Усім привіт, хто вже традиційно чекає на нашу програму. Це «Офсайд», програма про уманський футбол і не тільки.
Вітаю вас, шановні земляки, яких об'єднує його величність футбол і не тільки. Програма «Офсайд» на ваших телеекранах, а це означає, що в студії для вас працюють цар Андрій.
І, звісно, Ігор Соболенко. Сьогодні ми вам розповімо про наступне.
2 квітня стартував футбольний турнір серед дівчаток в залі обласної спартакіади школярів. Цього року на участь у турнірі подала заявки 21 команда. Але надіятись на участь всіх команд було марною справою. Хтось не доїхав через брак коштів, а хтось, можливо, переоцінив власні сили перед заявкою, або навпаки, недооцінив їх перед самим виїздом. А ось Катеринопільський район молодці. Вони традиційно заявляються і не побоялися поїхати до Уманського району, хоча розуміли, що господарі явно в ролі фаворитів, за що їм і повага. Матч відбувся в Сопківці. Це було, по суті, відкриття футбольного року в цьому мальовничому селі. І традиційна організація змагань була на найвищому рівні. Підготовлений газон, обладнаний всіма необхідними за правилами атрибутами, працююче табло. Правда, довелося операторам цього табло викручуватися, коли рахунок пішов за десяток. Яскраві прапори навколо. Телеоператор, що знімав сюжет про дійство для телекомпанії «Умань» і футбольного офсайду. За це щира подяка Анатолію Аркуші, Юрію Хливнюку і директору Сопківської школи Сергію Борисовичу Чернію. Побажаємо, щоб у цих ентузіастів підтримали у власному селі і не лише словом. А про поєдинок команди Уманського району проти катеринопольців розпилятися словесами не буду. Коротко, 12-0 на користь фаворитів, що укомплектовані традиційно на базі Сопківки, Іванівки та Городецького. Додам, що гостинна Сопківка прийматиме і фінал. 16-17 квітня Уманський район, Черкаський район, Шпола, Тальне та Золотоноша визначать найсильнішого.
Також цієї неділі стартує Кубок Черкаської області. Нагадаю, що в 1/16 стартують наші дві команди. В Жашкові гратиме Умань-Фермаш, а в Умані Іллічівець Умань прийматиме сусідів з Монастирища. Матч за календарем має розпочатися о 14-й годині, але розпочнеться приблизно о 16-й, оскільки уманчани перед цим проведуть два матчі дитячої ліги України. А ми поки що проаналізуємо стан справ в обласному футбольному господарстві.
Березень добігає кінця і, відповідно, скоро гаплик традиційно тривалому міжсезонні в обласному футболі. Воно завжди наповнено певними подіями, міні-футбольні чемпіонати, контрольні ігри і товариські турніри. Але знесилена футбольним авітамінозом душа уболівальника просто вимагає вже справжнього футболу. Так що ж на нас чекатиме в обласному футболі цього року? Ми спробуємо узагальнити всю закумульовану інформацію і запропонувати вашій увазі своєрідне резюме.
Минулого року в обласній вищій лізі фінішувало 9 команд, зістартувавши 11. Мало бути 12, але одна відмовилася ще до першого туру. Драбів знявся після пари турів. Боровицьке не змогло вгальмувати своїх амбіцій і його було знято після скандалу наприкінці першого кола. Отож мало хто залишився задоволеним минулорічним чемпіонатом області. Команд було замало, а з цим і ігор. А календар взагалі був просто жахливим. Через зняття двох команд і скоріше нагадував посмішку старенького беззубого дідуся, скільки в нього було дірок і вікон. Зрозуміло, що такий стан абсолютно не влаштовував і обласну федерацію футболу, але мало хто очікував, що стан справ може бути таким важким. Зараз у очільників обласного футболу завдання на виживання, як нашкребти команд на обласній вишку та першу лігу. Тут кількість колективів скоротилася практично вдвоє.
Тепер конкретно по командам-учасникам змагань. Холодний Яр, місто Кам'янка, минулорічний чемпіон і одна з найстабільніших команд області останніх 5-6 років змушує відразу розпочати з темних кольорів. Адже з достовірних джерел стало відомо, що колектив втратив свого основного спонсора «Холодний Яр». Команда взагалі не буде представлена в чемпіонаті.
Зоря з Білозір'я, Черкаський район, залишається стабільним утворенням і, напевно, цього року виношуватимуть плани поборотися нарешті за чемпіонство.
Явір. Ще одна сумна новина з одного з найтитулованіших футбольних регіонів Черкащини. На днях стало відомо, що минулорічний бронзовий призер, якщо і буде десь грати, то максимум в першій обласній лізі. По суті, з минулорічної трійки призерів два колективи вибувають з перегонів за титула 2011 року.
Зате повертається в чемпіонську гонку Шпола ЛНЗ Лебедин. Чемпіон області 2009 року минулого сезону сенсаційно залишився взагалі без нагород, але це не вплинуло на стабільність в клубі. Керівники і спонсори не відмовилися від команди, а навпаки, лише ще більше захотіли повернути втрачений титул. І я б відніс цю шполянську команду також до реальних претендентів на чемпіонство.
Згоден. Наша ряба з Катеринополя після перших в історії району медалей обласної вищої ліги 2009 року дещо розслаблено стартувала в 2010-му, за що і поплатилися. Але з приходом Кирилюка, тренера, катеринопольці провели вражаюче друге коло, хоча й залишились в підсумку без медалей. Ситуація в фінансуванні клубу говорить, що амбіції будуть на рівні 2009 року. Правда, дещо зрикошетив по команді перехід до основної команди області Черкаського Славутича, тренера і частини гравців. І зараз ласкавому Леоніду доводиться доукомплектовувати команду. Часу небагато. Можливо, до старту Кубку області наша ряба ще не встигне залатати дірки, але до чемпіонату, думаю, стане все на свої місця.
Умань цього міжсезоння зазнала гучних змін. Про підготовку новоствореної команди «Уманьфермаш» ми детально і оперативно розповідаємо, тому повторюватися не будемо. Скажу коротко, хочеться вірити в обґрунтованість амбіцій і що наше місто нарешті опиниться в призерах на фініші гонки.
Монастирищенський «Авангард», що не так давно володів обласним кубком, сріблом чемпіонату, торік скотився вниз таблиці. Можливості клубу обмежували можливості комплектування. Важко сказати, як буде тепер, але імовірніше за все, якісного скачка до гори чекати не доводиться.
Чорнобаївський «Колос» та Золотоніський «Спартак» поки що перебувають в інформаційній тіні, відтак впевнено говорити про щось недоречно, але можна при такому затишші думати, що також до гори ці колективи навряд чи рухатимуться. Тепер про ймовірних новачків.
Шполянський метровагонмаш того року виборов право піднятися до вищої ліги з першої. Певний час навіть ходили розмови, що в Шполі матимуть двох ледь нерівноцінних борців за вершини таблиці. Але на сьогодні інформація такого плану. Гратимуть, але своїми гравцями. З досвіду знаю, це значить, що амбіції притихли, а відтак і важко очікувати підвищення і якості самої гри.
ФК «Христинівка» мала дебютувати у обласній вищій лізі ще торік. І амбіції в цьому сусідньому містечку були чималі. Але тоді раптом в Христинівці вирішили не бігти попереду паровозу і паузнули. Це, до речі, дає можливість говорити про зваженість кроків керівництва міста, а сам мер зацікавлений в проєкті і в клубі. На сьогодні в Христинівці зроблено гарне поле і реконструюється стадіон. Вся область хоче побачити і христинівських темношкірих легіонерів з Камеруну та Габону. Виникло шалене бажання заграти відразу у вищій лізі і у Ватутінського.
Ретро. Нам поки що важко сказати, наскільки реальний цей проект. Команда загадка.
І на завершення ще один анонс про цікаву футбольну подію, що відбудеться в Умані з понеділка по середу. В нашому місті стартуватиме чемпіонат України серед 16-17-річних дівчат. В понеділок о 12-й годині відбудеться урочисте відкриття, а за ним два матчі. Спочатку господарі протистоятимуть команді Вознесенська, а потім «Нафтохімік» з Калуша гратиме з Плеядою з Тульчина. Вівторок матчі розпочнуться о 10-й годині, а в середу о 9-й годині. Запрошуємо на стадіон. На цьому прощаємося з вами. Бажаємо вам нових перемог не тільки в футболі, а й в житті. Вболівайте за наших і залишайтесь здорові.
До нових зустрічей!